І бунт джедаїв зазнав краху. Джедаї, що залишились, будуть знайдені і знищені. Після замаху на моє життя у мене залишились страшні рани. Я обезображений. Але це не зменшує мою рішучість і впевненість в моїх діях. Задля забезпечення стабільності і захисту народу ми прийняли рішення про реорганізацію Першої Галактичної Республіки в імперію во ім'я справедливості, во ім'я безпеки нашого народу. Дякую.